Вітаю всіх на каналі Second Shopping, я Ніколь. Сьогодні у відео подивимося знахідки у секонд-хенді, тож запрошую вас до перегляду. Спочатку подивилась трохи сумочок, ось такі прозорі, трапляються досить часто, вони такі, знаєте, як наче підробка під Hermes. Це шкіряна, яскрава, червоного кольору, багато там відділень. І дивіться, який якір, це сумочка взагалі нова, 13 євро коштувала. Білизна від Victoria's Secret і на примірку я взяла ось таку сорочку, вона така світла рожева, така вже мені траплялася, схожі були ось такі песики, такси, 20 розмір, 100% віскоза і брюки також у рожевому кольорі, вони були на знижках, 10 фунтів остаточна ціна на червоному ціннику, і це в нас H&M. На брюках, бачите, вказано, що дуже багато там застосовано переробленого поліестру. За розміром вони мені підійшли якраз. Сорочка ця, звісно, за велика розмір, не мій. До брюк сюди треба підібрати якийсь в коричневому кольорі пасок. Захотілося мені сьогодні в рожевому поприміряти, тому я ще взяла ось цю блузу від George. Вона, бачите, відрізна тут талія, розширяється донизу, тобто її заправляти у брюки сенсу немає. Вона потрібно її носити ось так на випуск. Легенька тканина, приємно, взагалі мені ця блуза сподобалась. А ще був жакет від Mark Spencer. Відтінок оцього жакета також рожевий, ну тут, бачите, також є віскоза 33%, але переважає все ж таки поліестер. Хоча не дуже він і пом'ятий. Речі з поліестру зазвичай дуже зім'яті висять у секонді. Від Isle Collection, тут, бачите, таке більш червоне, білі відтінки, лонслів, 100% бавовна. А за складом здалеку, взагалі-то з рожевими брюками, бачите, досить непогано також поєдналась, але оце як оброблена горловина, мені більш здається, цей лонслів такий на домашній одяг все ж таки. Сумка, вона, бачите, така більш до коричневого. Подивіться, який величезний гудзик там на застібці. І, до речі, хоч вона і велика сумка, але така легенька, не важка. І ось такий джемпер, знахідка від Stradivarius. Тут у нас також є червоний колір, але забагато ще, бачите, тут додали. По-перше, оці темні смуги по рукавах, і оце коли низ такий білий стирчить, наче це там сорочка під низ вдіта, взагалі мені не дуже подобається, якось воно тут, як то кажуть, не свистить.
Це вже точно одяг для дому, Мікі Маус на розмірі L. Ось такий верх, це, я думаю, костюм був взагалі-то домашній або піжама, 98% бавовни у складі. Десь ще й повинні бути брюки, але я їх не знайшла цього разу. Ну, такі речі вдома зайвими взагалі не бувають. Розмір L такий більш свободний, але, в принципі, домашній одяг обтягувати і не повинен. І ось ще, дивіться, начебто самий звичайний лонгслів. До речі, в 20-му він розмірі. Шоколадний колір мені дуже сподобався, шоколадний до рожевого гарно поєднується. Дивіться, висока тут горловинка, нічого такого зайвого, нічого, ніяких малюнків і досить непогано це все виглядає, як то кажуть, по-багатому. І окрім брюк, ще я подивилась на спідниці. Ось дивіться, новенька спідниця, 39 євро її була ціна від Hollister. Тут є ось така шоколадна дрібненька клітинка. І спочатку цю спідницю я приміряла саме з оцим шоколадного кольору лонслівом. Вона мені замала, дуже сильно обтягнула, взагалі така міні-спідниця. Ще джемпер ось такий потепліше, в коричневому кольорі, ниточка трохи так ворсить. Це, до речі, H&M. А за складом переважає взагалі-то акрил 70%. Ще спідниця також нова, 25 євро коштувала від New Look, світло-коричневий колір. Вирішила я її поміряти. Вона, бачите, хоч така знов-таки міні-довжина, але досить цупка тканина, взагалі дуже тепла. Ну, цей джемпер більш такий, бачите, по кольору до темно-сірого. Це за 20 вже фунтів. Тут новорічні принти, такий светр більш, як на мене, чоловічий він. Метелики на шоколадному – це знов-таки одяг для дому. І ще сумочки поперебирала, подивилася, різноманітні. Це, до речі, досить відомий бренд, трапляється часто і натуральна шкіра завжди у цих сумочках. І взуття покажу, яке було. Це в нас waterproof cotton, ці зебрики від Mango, взагалі-то нові. Бачите, спочатку їх визначили до ексклюзиву. Ось такі кабли, але вони досить важкі, не знаю, хто їх буде купувати, я взагалі такі не полюбляю. Це видно, що взуття взагалі-то не шкіряне. Бачите, навіть такі шлюпанці цікаві, вони на літо також новесенькі. В принципі, вони мені сподобалися, але оці перепонки, які між пальцями, знаєте, як на пляж, колись такі я вдягнула, і якщо пісок потрапляє отам між пальцями, натирає досить сильно, не рекомендую. Домашні капці, такі, бачите, на вихід яскраво червоні конверси, в принципі, трапляються досить часто. Ще позаглядала на сумочки. Шапочка, це більш така вона чоловіча, здається, ще й написано, бачите, Леонардо. Вона нова з етикетками.
Шкарпетки також дуже великий вибір, нові також, бачите, вони запаковані. Ось це, подивіться на ось цю шляпу, якась прозора, взагалі мені не зрозуміла ця форма. Були ось такі, це для походу, я так розумію, матрасики, але вони досить важкі. Надувається цей матрас або для палатки, або для спального мішку, не знаю, для чого він використовується. Дивіться, який шопер цікавий, багато нашивок, написано, що він для подорожей. Дитяча святкова сукня, також нова, зверху гіпюр, а знизу багато фатину і така досить довга. У коробі з дрібницями трапляються досить часто й речі. Хтось познімав з вішаків, на місце не повісив. От такі неохайні люди, необачні, не думають про інших, самі подивилися, їм не потрібно, та й покинули все. А якщо забіг ненадовго і поспіхом швиденько хочеш там щось роздивитися на вішаках, що знайти для себе, такі речі навіть не побачиш, на жаль. Крахоперс, дивіться, яка яскрава рожева, я взагалі-то полюбляю бренд цей одягу, Friends, футболочка з усіма персонажами, акторами, і був ось такий чохол від окулярів Трусарді, але такий вже, бачите, побитий. На сайті в інтернеті продавали такий схожий, бачите, чехол, я так розумію, з окулярами 200 доларів. І знайшла це серед дрібниць, там, де ваговий товар, ось такі були коло і овал, знаєте, зроблений наче з паперу. Я таки, знаєте, подумала, що це підставка під гаряче, погуглила дома в інтернеті, знайшла ось такі по 50 гривень. Новорічна листівка дуже гарна, будиночок зі снігом. І ось, бачите, палатка була, 50 фунтів коштувала, вона з сумочкою йде, це вже вона на вазі. І сумки на вазі. Бачите, Наталі Андерсон навіть фурнітура металева прикрита плівкою, тобто сумка взагалі-то нова. Трапляються новенькі сумки, треба їх передивлятися. Шопери від Ted Baker досить поширене таке явище, сумки від Aldo також досить часто трапляються, ось яка яскрава з квіточками, але, як на мене, ось ці ручки, вони такі дуже вузенькі, я такі не полюбляю. Якщо багато покласти в сумку, ті тонкі ручки будуть врізатися просто в плече. Гаманець, дивіться, який величезний, і ще Мікі Мауси, це було вже в дитячому одязі. Ось такий в мене сьогодні похід у секонд-хенд вийшов. Дякую за те, що додивились відео до кінця. Бажаю усім гарних знахідок, мирного неба. До наступного відео. Всім пока!
Is she really? You just don't drop that
No, I'm
Shopping basket for you.
Great.